А ви читали «Колонію»? Вона дуже кльово, прочитайте. Всім привіт, мене звати Катя, і сьогодні я покажу вам свою улюблену добірку українського фентезі та фантастики. І почну я, напевно, з найдорожчої для моєї душі книги. Уявіть собі, альтернативна історія, де держава Богдана Хмельницького вистояла, і на її стражі стоїть ніхто інший, як характерники. Це «Аркан вовків», трилогія українського письменника Павла Дерев'янка. І в ній розповідається про юнака Северина, який разом з чотирма хлопцями стає на вовчу стежку, проходить ініціацію, і їх чекає дуже багато пригод. Вони, як і всі хлопці, люблять втрапляти халепу, і, власне, тут на вовчій стежці їх це не оминуло. Вони всі абсолютно різні, у них у всіх є своя історія і є свої таємниці. Але при всьому цьому вовча стежка зведе їх разом і змусить подружитися. Ця книга – це пригода, це мандрівка, яка сповнена драйву, гумору, від якого вам захочеться сміятися, та історій і поворотів подій, від яких вам щиро захочеться плакати. Це дійсно гідне українське фентезі, яке я раджу прочитати абсолютно кожному, як новачкам, які ще ніколи не читали фентезі, як, наприклад, сталося зі мною, так і справжнім поціновувачам, які прочитали вже дуже багато фентезі, і їм хочеться чогось абсолютно нового, бо це книга саме про це. Єдине, що я знаю, напевно, ця книга, ця трилогія точно не залишить вас байдужими. Ви прив'яжетесь до цих героїв як до рідних друзів та захочете спостерігати за їхніми пригодами до кінця. Наступна книга, про яку я хочу розповісти, це книга і так вже культового українського письменника в жанрі фантастики. Це Макс Кідрук і його «Цеглинка колонія». Так, вона може лякати, проте, повірте, вона варта того на всі 100. Отож, про що ця історія? 2141 рік, недалеке майбутнє, де люди вже колонізували Марс, де вони винайшли теломіт, який значно подовжує життя людей. Українці, звісно ж, заснували там найбільший агрохолдинг, який годує абсолютно весь Марс, де, до речі, зовсім немає зброї та в'язниць, оскільки людей на Марс відбирають виключно кваліфікованих спеціалістів та абсолютно безпечних, народжених на Марсі. Повна ідилія, чи не так? А вже ж ні. Клімат Землі на межі катастрофи. Не встигнувши оговтатись від глобальної пандемії Клодис, людство чекає новий патоген, який нещадно вбиває вагітних жінок. В цей час виявляється, що з управлінням на червоній планеті не все так добре, як здавалося. А народжені на Марсі починають вимагати свої права на планеті, вважаючи, що їх права пригнічують у власному домі. І зброя. Чи справді її немає на Марсі? Заключний роман – це свого роду така, знаєте, рефлексія, аби підсумувати все, про що я сказала сьогодні. Це зовсім новесенький фентезійний роман «Часу немає» від Українського письменника Рустема Халіла. Київський юрист Едем, який повністю впевнений в тому, що він нічого не досяг в своєму житті, він втратив своє перше і останнє кохання, до того ж всього він ще й смертельно хворий. Ви запитаєте в мене, то що ж тут рефлексійно, спокійного і милого? І я вам відповім. Коли Едем вже на такому, знаєте, на крайній сходинці, і тут до нього з'являється Джин Сачі, який пропонує йому прожити 4 дні в тілах абсолютно різних людей. В людей, які мають владу, які мають гроші, популярність. І Едем, звісно ж, погоджується. Вам може здатися, що це історія, яка буде дуже глибоко психологічною, яка буде розповідати про те, які багаті люди нещасні. Проте абсолютно ні. Тут багаті люди насолоджуються своїм життям, своєю владою, своєю популярністю, як тільки можуть. Проте Едем точно знає, що він хоче зробити за всі ці 4 дні. Він хоче зробити те, що не встиг, не зміг, йому не вдалося зробити за все своє життя. А вийде в нього чи ні, ви дізнаєтесь, якщо прочитаєте цю книгу. Це роман «Пробіжка». Після неї вам серйозно захочеться побігати, бо головний герой постійно кудись біжить. Особливо він любить це робити в Маріїнському парку, якому, до речі, доїжджає на таксі. Так, це дуже дивно, але хто з нас ні. <laughs> Мені б хотілося дізнатися, які фантазійні чи фантастичні книги подобаються вам, що ви читали з того, що вас дійсно вразило. Тому пишіть про це в коментарі, ставте лайки, натискайте на дзвіночок та підписуйтесь на наш YouTube канал. Сподіваюсь, ми ще зустрінемось. <laughs> Якщо ви хочете обговорити книги вживу, приходьте до нас в книгарню на Освіти 2, ми вас дуже чекаємо. <laughs> Давайте ще раз. Будь ласка, приходьте, прошу вас дуже сильно, ми вас дуже любимо.